Купив ось таку самоклеючу декоративну панель. Зараз розпакую і покажу вам поближче. Ось так виглядає ця панелька. Наклею і подивимось, як на стіні вона буде виглядати. І ось тут клеюча основа піддівається, ну і клеїться. Зараз покажу, на яку стіну я буду клеїти. Буду клеїти на ось таку стіну. Вона пошпакльована і покрашена. Ось трошки потріскалась, і оці тріщини я хочу закрити. Ось бачите. І отут я планую поклеїти. Наклеїли перший лист. Ось так якось вийшло. Буду продовжувати, а потім, коли завершу, включусь. Вже наступний день, нарешті я закінчив поклейку. Якось так у мене вийшло. Я думаю, краще, чим було. Тріщини всі перекрило. Це саме головне.